І я зараз покажу одну таку легку ліричну пісеньку з цього розділу, яка називається «Синя лавка». Не знаю, чи можна сказати, що це пісня про кохання. Якщо про велике кохання, то, мабуть, ні. Її сюжет простий. Герой і його візаві сидять ввечері, чи пізно ввечері, чи навіть вночі на лавочці, розмовляють, довго розмовляють. А потім він її проводжає, вони прощаються і нічого більше не відбувається. Чи це про кохання? Мабуть, ні. Чи це про світло? Мабуть, так. Я бажаю, щоб крім великого кохання, яке повинно бути в житті, у всіх вас було також і маленьке світло в кожній ситуації людського спілкування. Синя лавка. Синя лавка під нічним червневим небом, залітна смуга пари душ чи поле бою. Чи можливо, щоб поразкою від себе не ставала перемога над собою? Чи можливо, щоб поразкою від себе не ставала перемога над собою? Чи можливо власне серце відкривати, не для того, аби інше підкорити, не вагаючись себе подарувати, просто й легко, наче вірші або квіти, не вагаючись себе подарувати, просто й легко, наче вірші або квіти. Чи можливо губи в губи, очі в очі, з цих озер пірнувши раз, не виринають запитання, загадки посеред ночі, а відгадки тільки душі наші знають. Запитання, загадки посеред ночі, а відгадки тільки душі наші знають. А не знатимуть, питатимуть у Бога. Він підкаже, зніме страх, відпустить гріх. В нас одна на двох сьогодні перемога, а поразок не буває в Божій грі. В нас одна на двох сьогодні перемога, а поразок не буває в Божій грі. Збірку віршів «На травах чекання», на презентації якої записано це відео, можна придбати, написавши мені в коментарях під цим відео або в приватні повідомлення на Фейсбуку. Лінк в описанні відео. Дякую за вашу підтримку.